Друзі, вітаю на каналі. Знаходжусь біля будинку, який наразі продається. На вулиці стало значно тепліше, люди почали активніше цікавитись будинком, але часто запитують додаткові фото та відео різних будівель, будинку, ну і так далі, там літньої кухні, сарайчику і всього іншого. Тож я вирішив зняти повний відеоогляд абсолютно всієї території і абсолютно всіх будівель, що тут знаходяться, розповісти всі деталі, ну і так далі. Ось починаю з дороги. Подвір'я знаходиться е, по центральній дорозі, тобто під самий, е, зараз, тобто під саме подвір'я асфальт, ніякого болота, сніг чиститься і так далі. Ось сміттєві баки є. Село, в принципі, не глухе. Це все розкажу трошки згодом. Ось такий карман біля подвір'я. Це також вважаю великим плюсом. І ось так виглядає подвір'я ззовні. Парканчик, ворота. Ну, заходимо всередину. Ось така в нас територія. Територія, до речі, відразу скажу, двадцять п'ять соток. Вся земля приватизована. Ну, по цьому питань взагалі немає. Ділянка ідеальна, рівна, правильної форми. Ось також є величезний, на мою думку, плюс централізована вода. Ось. Безкоштовна вода, якою можна поливати, напувати худобу, ну і так далі. Люди її використовують по цій вулиці навіть і в ванні, і в туалеті, ну якось так. А ось це така жомова яма. Ну, жомова яма раніше тут, хто тримав корів, зберігали жом. Як на мене, з цієї ями було б доцільно зробити каналізацію. Вона така, зараз покажу, вона і глибока, і зручно було б викачувати біля дороги. Ну, це моя думка. Так, йдемо далі. Все почало зеленіти. Тут дуже багато цвіло рясту, пролісків. Вже поперецвітало. Почали інші квіти розквітати. А, так, це в нас свердловина. Свердловина там тридцять плюс метрів, щось тридцять п'ять чи щось типу того. Тобто це також великий плюс. Вода є, вода хороша. Ось так виглядає сам будинок.
Багато доволі місця, можна будувати гаражик, можна садити садок, можна зробити зону барбекю, ну і взагалі все, що заманеться, місця вистачає. Це також, я вважаю, великий плюс. Ось розцвіла така краса під хатою. Тюльпанчики, бджілки літають. Погода супер. Ми йдемо далі. Так, відразу буду по ходу всі будівлі показувати. Ну і в останню чергу покажу сам будинок. Обійду все всередині, все розповім. Так, це в нас погріб. Погріб, до речі, також шикарний. Я заздалегідь тут кинув переноску, увімкнув світло. Погріб достатньо глибокий, просторий всередині. Тут дуже багато місця. Він також, як і всі будівлі, добротний. Все тут будувалось дуже якісно. І, що найголовніше, також він сухий. Тобто тут не волога. Знаю багато погрібів, то є велика проблема. Вони, ну, мокрі всередині, тут все сухеньке. Ось душник, тобто вентиляція. А, до речі, я вважаю, що ось всі ці будівлі, що я зараз покажу, це дуже великий плюс, тому що будь-яку з них побудувати на сьогоднішній день це коштує досить багато грошей. От цей один погріб зробити на сьогоднішній день буде коштувати, як вся ця хата з будівлями, з подвір'ям, з землею коштує. Так, йдемо далі. Відразу ось таке невеличке приміщення. Таке підсобне приміщення, на мою думку. Якийсь можна зробити дровничок. Я попідштукатурював, воно з роками все пообсипалось було. Воно все купи держиться, просто ну, трошки підлатав. Так, йдемо далі. Це також плюс. Можна якісь сапки тут зберігати, лопати і так далі. Так. Тут в нас літня кухня і сарайчик. Зараз обійду, покажу город і повернуся сюди.
Більш детально потім буду показувати. Двір реально широкий, просторий. Мені дуже подобається. У мене просто є інший будинок, над яким я працюю, також знімаю відео. Підписуйтесь на канал, дивіться. Ось туалет. Ну, туалет як туалет, мабуть, не варто його відкривати. Ось такий город. І, до речі, як завжди, користуючись можливістю, хотів би подякувати всім глядачам та підписникам за підтримку. Дуже багато позитивних коментарів та вподобайок. Це все значно допомагає просувати канал і надихає знімати більше відео. Продовжуйте в тому ж дусі. Всім дуже вдячний. А я буду старатись знімати більше цікавого контенту. Ось такий город. Я його планував ще раз виорати і буду сіяти сою, якщо до того моменту ніхто не купить. Чорнозем шикарний. Просто зараз сухо, а взагалі тут шикарний вигуляний чорнозем. Родить тут все супер. Ось тут взагалі був садок, тому зійшли тюльпанчики, але я їх переораю і посію сою. Або хтось придбає раніше і посадить картоплю, грядки і що йому заманеться. Так, ось так воно все виглядає. Залишив декілька горішків. Горіхи просто мені сподобались їхні плоди. Вони, ну, реально хороші горіхи, я їх вирішив залишити. Також ось є ще одна бурякова яма, її також можна використовувати в якості каналізації. Ну, то вже по бажанням, яку саме. Це ближче до будинку, наче більш логічніше. Ну, це також великий плюс, що вона є. А ось ще одне підсобне приміщення. Може бути якоюсь майстернею невеличкою, також дровничком. Воно досить просторе, це приміщення. Ось так воно виглядає. Так, йдемо далі. Ось такий балкончик. Там на горищі також місця чимало. Так, йдемо в літню кухню. В літню кухню також проведений газ. Це також я вважаю великим плюсом. Ось газ, труба газова, вірніше. Ось так виглядає літня кухня. Також достатньо просторе приміщення. Є піч, є якісь грубки, щось типу того.
Ну, будь-яке приміщення — це великий плюс, бо його зараз побудувати то дуже дорого. Так, покажу сарайчик. Ось сюди кури можуть заходити на сідало. Там, до речі, готове сідало, готові клітки для поросят. Тобто, хто захоче сюди переїхати і тримати худобу, то ну, практично все готове. На перший час абсолютно все це можна робити. Так, ось е, так сарайчик виглядає. Він також достатньо просторий. Тут є якісь жолоба, люди тримали кіз, корів. Ось. І також є е, знизу готові клітки для поросят. І зверху сідало для курей. Ну, тобто, на сьогоднішній день купити матеріал, е, там, е, запросити зварювальника, щоб все це зробили, це також досить велика сума виходить. Тут вже все це готово, я вважаю це великим плюсом. Так, зараз швиденько обійду будинок і йдемо всередину. По будинку. Будинок, як і всі будівлі, як на мене, добротний, якісно збудовано все. Дійсно, мені є з чим порівняти. Тобто тут ні фундамент ніде не просів, нічого не порвало, нічого не потріскано, дах нормальний, рівненький. Ну, тобто, ось зараз показую, хто розуміє, про що я кажу, напишіть, до речі, в коментарях, куди потрібно дивитись при покупці будинку. Я постараюсь максимально все детально показати. Все рівненьке, все ціленьке, нічого не випадало, нічого не просідало. До речі, по даху також бувають нюанси, потрібно дивитись на коньок. Якщо коньок кривий, то явно є проблема. Ну, також, хто розуміє, напишіть в коментарях, які ще є нюанси. Ну, тут, на мою думку, все досить якісно і добротно збудовано. Так, заходимо всередину будинку. Ось така вірандочка. Також достатньо простора. Тут така невеличка кухонька.
Ось такий вид з вікна на город або майбутній сад. Ясно, що в будинку потрібно трохи прикласти рук, але основна база, я вважаю, тут доволі непогана. Так, це ось мені люди підказували також, це називається сіни. Це такий коридорчик. Світло я заздалегідь ввімкнув, щоб було все видно. І це така котельня. Це також, я вважаю, великий плюс. Воно газовий лічильник є. Тобто тут є і газовий котел, і дров'яний котел. Плюс це плита, на ній можна щось готувати, гріти воду, ну і так далі. І взагалі в будинку є чотири джерела тепла. Це газовий котел, дров'яний котел, грубка і лежанка. Зараз покажу все далі. Так. Ось так виглядає ось ця така прохідна кімната. А тут ось грубка розташована. До речі, що є великим плюсом, як на мене, тут висота стелі десь два сімдесят. Тобто є куди підшитись, щоб сховати ось ці сволока. Бо багато в будинках не дозволяє висота підшитись і доводиться жити з сволоками. А тут, ну, є як утеплити і є як підшитись. Це також великий плюс. До речі, підлога дерев'яна, також не скрипить. Ну, все якісно виконано. А ось ще одна кімнатка. Тут лежанка розташована. Ну, така невелика кімнатка, але можна щось з неї під себе зробити. Ну, це вже кому що потрібно на свій смак. Так, йдемо далі. Ще з цього ракурсу покажу. Достатньо простора кімната. Я навіть думав, можна було б ще переділити, ще зробити одну кімнатку. Ну, це вже в кожного свої думки. І ще одна кімната також приблизно така ж сама по величині, достатньо простора. Підлога також надійна, стеля, ну, все так само. Повмикав світло, не було часу відкривати занавіски.
Якось так. Так, до речі, обіцяв по селі надати інформацію. Село розташоване неподалік Білої Церкви на березі річки Рось. Кого зацікавить, більш детальніше я розповім по телефону або там надам більш детальну інформацію. Для цього пишіть за номером телефону, який буде в описі під відео. Можете писати Viber, Telegram, WhatsApp, просто телефонувати. Ну, тобто вся детальна інформація за тим номером телефону. А, ну і село не глухе. В селі є, через село, вірніш, проходять чотири маршрути. А, неподалік ще одне С М Т, окрім Білої Церкви міста. А, по селі постійно там вивозять сміття. А, в селі є, здається, сім чи вісім продуктових магазинів, медпункт, банкомат, термінали, відділення Укрпошти, Нова пошта, ну, пункт приймання видачі. Ну, тобто село досить живе, є декілька підприємств великих, на, на яких люди працюють, приїжджають з інших сіл працювати, тобто робочі місця є, тобто село дійсно не глухе, село живе. Кого буде цікавити більш детальна інформація, як казав раніше, звертайтесь за номером телефону, який буде в описі, на будь-який з месенджерів, можете просто по телефону. Ну, якось так. Абсолютно все готове до переоформлення. З документами проблем немає. Ну, я думаю, в принципі, все розповів. Що ще буде цікавити, будь ласка, запитуйте, пишіть коментарі. Буду відповідати. А... Ну і не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки. До зустрічі в інших відео. Слава Україні!